двадцять дев'яте листопада. Там, де чайки, засмагали люди. Вас не здуло вночі, так сьогодні буревій бушував. Ми бачимо, що двадцять гривень одна хвилина. Ну і моречко розбушувалось. Тут була лісенка. Дивимося, що з нею сталося. Бульк, перезавантаження у воді. А там була бесідка і зовсім змила. Отак от. Це була невеличка будова, яка превратилась в недобудову. Щось досі плаває в море. Дуже красиво. Невідомі конструкції. Майже по всьому берегу позмивало лісениці. Все, вони втомилися, впали. Бульк, навіть не бачимо, де, де вона. Що на ногу мені ляпнула. Вода б'є навіть до сюди. Зашмигує. Як вона бурує. Бульк. Де ж, де ж, хоп. Аварійно. Мабуть, по всьому узбережжю не вистачає лісинок. А он, дивіться, жіночка насолоджується життям. Шторм усюди принес розруху. І на фоні всього цього йде медитація. Останній з могікан. Єдина, яка вижила у цьому пориві страсті емоцій. Під цим навісом були дерев'яні поли. Як бачимо, нічого не залишилось від них. Щось новеньке принесло на пляж жара. Що ми там бачимо? Узбецька кухня. Мабуть, її вже нема. Продам бойлер. Недорого. Самовивіз. Прибило якийсь плот, човен надувний, різнокольоровий. Може, хтось десь потопнув з цієї шлюпки десь у буйному морі. Щось цікаве, тут такого не було. Клуб Марін.
Непогана така. Вже прихватизували. Але її тут не було, це точно. Як і того плоту. Потрощила спортивний майданчик, там де люди займались волейболом. Активна собацюга. Опа, тупик. Отак в житті біжиш, біжиш. А там нічого немає. Все потрощене. Що, констатуємо, що ресторану «Кораблику» не дуже пощастило в цьому штормі. Дитячий майданчик майже зруйнован. І нічого здесь першого поверху нема. І тут теж нема сходів. Майже по всій береговій лінії сходів нема. Це був басейн. Не будуйте з говна і палок. А вон всі ці палки там. Розірвало кришу Ківі кафе. І ці сходи біля кафе «Хот-дог» біля десятої станції теж не пощастило. Їх вже нема. Зруйновані морем. А це вигляд біля десятої станції Великого фонтану. Тут теж негода принесла свої зміни на цей пляж. От тут щойно мене класно так обляпало. Я не хочу повторювати цей цікавий момент. Але я ось мокрий і щасливий. Це восьма станція. Опа! Всюди бруківка від шторму. Сходи все витримали навантаження. Ну, трошки там розмокли, але не так, як на десятій та одинадцятій станції. Років десять воно стояло до двадцять восьмого листопада. І все, і встало. Я устала. В морі якийсь невідомий об'єкт жовтого кольору, конусообразної форми. Що це? Дуже гарно заливає волною. Краса неймовірна. Оп! Оп! Опс! Опс, опс, опс. <laughs> Чуть не втоп. <laughs> Прикольно. Воно бурхлить. Волна йде. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Опа! В таку погоду купатись не треба. Можна один раз нирнуть і вже не винирнуть. Бульк. Дуже-дуже бурхлива. Краса. Ось що сталося з гарними лавочками. Знову буду відмивати гроші біля Аркадії. Воно все шатається. О, і там ще водичка де багато. Акапаліксіс. Щоб ви розуміли, це було по центру. Як його розковбасило. А там тонн п'ять-десять. Це була надпись біля Аркадії. Металева. Ось що з нею сталося. Собацюга, прикольно. В цих дерев'ях можна навіть будинок побудувати. І туди, і сюди воно. Таке бурхливе. І щось йому не подобається. Навіть сонечко світить, а йому щось не так все.